Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися новим роликом з новим обзором на мої продуктові закупки. Так що, кому інтерес такий ролик, приємного перегляду. Давно я щось вже такого вам не показував, та й я нічого такого і не купував, нічого мені такого і не хотілося. От, тому що якось воно не треба було, мабуть, по ходу діла. Ну, сьогодні я вирішив трошки піти пройтися по магазину, і, як завжди, Ігор не може вийти звідти з пустими руками. Так що не буду я вас томити, і давайте приступимо. Що ж я все-таки звідти взяв? Перше, що я вирішив взяти, я ж, звісно, як я завжди говорю, я же ж мучного нічого не їм і тому подобне. Ось, ось мені просто що я йшов по е, хлібному відділенні, і мені хоч трісни, от дуже от захотілося мені фокаччо з сиром та цибулею. двісті грам коштує така от одна така от булочка двадцять шість гривень. От захотілося мені, боже, я от йдеш, вона мені так зараз пахнеть. Це просто що з чимось. Ну і як же не взяти? Ну, думаю, ну раз, як говориться, в півроку можна і попробувати щось із мучного. І то я завжди стараюся щось таке купувати, коли якщо в мене душа бажає, то я, звісно ж, купую. Тому що, наоборот, якщо ти це їсиш з великим бажанням, то воно все буде дуже хорошо, чудово влияти. А якщо себе насилувати і просто щось там заставляти, то, звісно ж, воно до хорошого нічого не приведе. Так що стараюсь більшість, якщо душа бажає, то і беру. І слідуюче. Також я взяв от такі от сухарики, була дуже гарна ціна. Теж захотілося якоїсь міні-каки. Це в нас іде такий от зі смаком морський коктейль, такі сухарики, і всередині ще йде соус до цих сухариків. От захотілося мені їх, і хороша була акція на них. Вони коштували всього шістнадцять гривень двадцять копійок. Так що, ну, от як же не взяти такі от сухарики? Я би взяв би більше, але я думаю, ні, хватить одної пачки, бо тому що Ігор, якщо розкушає, то буде там не дві пачки мало, там буде і п'ять пачок мало по ходу діла. Так що я вирішив, думаю, дві достатньо. Я кажу дві, одну. Так, слідуюче, також вирішив купити свіжого кріпу, бо тому що для салату, звісно ж, лучше свіжий кріп. І кріп у нас коштував двадцять, ще, ще, щас десь я його знайду, бо тому що не можу я знайти його. Ага, двадцять три гривні чотири копійки. Ось такий от пучок кріпу.
Так, слідуюче. Також до салату вирішив взяти огірки. От, три штучки якраз буде саме-саме раз. Кілограм коштує сімдесят гривень. Мене тут обійшлось на триста двадцять шість грам, всього на двадцять дві гривні вісімдесят дві копійки. Так що огірочки, от, хороші такі, прям, от, не м'які, як буває дуже часто, більш такі хороші. От, якраз на салат підійде саме-саме раз. Так, слідуюче, ну так же, як же ж не взяти, так як я постійно купую, без цього просто ні. Закінчились в мене італійські трави, так що вирішив купити. Теж хороша в них ціни, дев'ять гривень двадцять копійок. Італійські трави, кріп сушений, як же без цього, бо тому що додаю в каші, додаю, і в супи додаю, якщо немає свіжого кріпу. Ще одна пачка. І також ще дві пачки зеленої цибулі сушеної. От, я таке вічно додаю в каші. Так що саме-саме раз. Також і рішив ще купити, бо тому що буває от періодично от хочеться хоч трісни, звісно же, як. Так, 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 так. Оце ж вічно поки десь будеш шукати. Як же без авокадо, правда? От, і теж була більш-менш така ціна, не дуже така і дорога. Получається, що одна штучка авокадо коштує тридцять п'ять гривень. Ну і, звісно ж, за дві штучки обійшлось мені, ну, грубо говоря, сімдесят гривень, там без двох копійок. Так що теж. От, или на салат можна додати в салат, і або можна зробити намазку на, от, на такий от хліб, от, і просто от куштувати і насолоджуватися. Тому що, ну, дуже-дуже вони смачні, мені вони часто я їх буває, ну як часто, не дуже так і часто я їх кушаю, куштую, але все рівно якось буває такі моменти, що от буває душа бажає, і як же його не взяти. Так, слідуюче. Також у мене вже закінчилися е, овсянка сер. Як же ж без цього? Також тут йде от у нас суміш пластивців, сім злаків, да? чотириста грам в упаковці. І також була дуже гарна ціна.
Ось, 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 а де ж вона? Так, коштує двадцять шість гривень шістдесят три копійки. Так що кожен ранок я, ну як можна сказати, не постійно кожен ранок, ну через день я, як іду, допустим, в спортзал, то я постійно от кушаю овсянку. Хоч, звісно, я її не дуже сильно люблю, цю овсянку, але що ти зробиш? Їм овсянку, і буває, що ти розумієш, що якщо ти не поїсиш, то буде не дуже приємно потім займатися, потім упадок сил, потім падає сахар, потім ще якась фігня. То хочеш не хочеш, а приходиться їсти. Так, слідуюче, також я от захотілося мені от іменно е, курячих крилишок, запечених в медовому соусі. От хоч трісне захотілося. Кілограм коштує сім і сімдесят три гривні. У мене вийшло на дев'ятсот п'ятдесят грам, тут вийшло десять штук крильць, і мені обійшлись за шістдесят дев'ять гривень тридцять чотири копійки. От мені от захотілося, от я їх, просто ж їх я, <clears throat> ну, вічно не застаю, їх вічно розбирають крильця. Ось, і от мені хоч триста от захотілося іменно запечених крилиць, і я думаю, все, треба брати, бо тому що це ж прямо аж слюні текуть. Так, наступне. Ну, теж буває періодично, я думаю, всі, хто мене дивиться, особливо покупки продуктові, да, то ви знаєте, що я буває полюбляю такі от чверті курячої ніжки, да, от іменно копченої. Ну, люблю я таку штуку, ну що ти зробиш? Кілограм коштує сто сімдесят. О, тут обійшлось на триста вісімдесят чотири грами, шістдесят п'ять гривень двадцять вісім копійок. І то це саме я вибрав саме подешевше. От, ну, ну, маю в виду, що менше грамів, тому що там були і набагато і побільші в розмірах. Звісно, вже би хотілося б побільше, але хоч і просто, щоб оскому сняти, то достатньо і цього. Також до салату я ще купив, це йде е, молода капуста. О, так, коштує кілограм шістдесят шість гривень п'ятдесят, е, ні, брешу, дев'яносто копійок, шістдесят шість дев'яносто копійок. У мене вона заважила на сімсот шістнадцять грам на п'ятдесят одну гривню дев'яносто одну копійку. Тоже, тоже, это на салат. По-другому ж ну ніяк. Е, також е, до салату я ще вирішив е, купити редиску. Редиска от там була на розвіз і була от іменно запакована. То, що була на розвіз, боже, вона така була страшна, що як атомна війна. От, і, а от іменно на, е, в, в упаковці, то набагато симпатичніша, набагато така от іменно тверденька, сочніша. І також, як завжди, беру ж на салат. І тут в упаковці виходить пів кіла.
Ось. І головне знайти мені цю редиску, бо тому що я вряд ли її так швидко. Так, знайшов. Так, редиска коштувала пів кіла тридцять сім гривень вісімдесят дві копійки. Так що я це вирішив взяти. От. Тому що я ж говорю, на развес, якщо брати, то хай Бог милує. Лучше її не брати. Так, слідуюче, також е, взяв моркву, бо в мене вже морква закінчилась. Е, Морква, кстати, подорожала. Я просто що був в шоці, що така ціна за кілограм моркви п'ятдесят чотири гривні вісімдесят п'ять копійок. У мене очі трошки на лоб вилізли. Е, Просто недоуміння, що така ціна. У мене обійшлось на шістсот п'ятдесят вісім грам, тридцять шість гривень дев'ять копійок. Тут всього лиш, ну, чотири морквини. Ну, блін, а ціна виросла на моркву. Ну, це щось прям е, повний якийсь е, трендець. Ні, ну це просто ума непостижиме. Що таке ще буває. Е, також у мене вже закінчилося е, масло олівкове. О, так що як же ж без нього, тому що салати я тільки заправляю олівковим маслом. І виходить, тут п'ятсот мілілітрів. І також була супер ціна у них сто сімдесят п'ять гривень шістдесят чотири копійки. О, так що я і за це вирішив, звісно, купити сразу більшу е, мілілітраж. Потому що, звісно, можна було і, і подешевше взяти, але там маленький лімі, ну, типа мілілітраж, то лучше вже, думаю, взяти е, більше, да, і по більшій упаковці виходить хороша ціна, тому що там, тому що там именно, що як подивився ці ціни, то хай мене Бог милує. Просто космос, я, я тащусь. І, ви- і що на остаток я ще рішив купити, буває теж періодично, тому що теж потрібно буває харчуватися именно е, шпагеті. Ну, взагалі не, не важно, шпагеті або макарони. Головне, щоб були з твердих сортів. Ну, так як я не дуже сильно прям їх люблю, ну буває, що хочеться якось поміняти нім- чуть-чуть е, м, асортимент їди, то за це, я думаю, рішив ще купити макарони, даже почему би і ні. І макарони е, теж була хороша у них ціна, тут іде чотириста грам, коштували двадцять дев'ять гривень шістнадцять копійок. Так що, почему би і ні. Так що, теж буває періодично щось таке треба, щось. А то каші, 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 бувають, вони вже трошки приїдаються. Так що хочеться, буває, щось поміняти, то якраз от макарони підійдуть саме-саме раз. Так що дякую вам велике за перегляд. Я надіюсь, що було цікаво, інформативно. І, як завжди, до нових зустріч. Всім пока-пока.